Вересень, і ми почали монтаж наших ліфтів. Ну а які можуть бути ліфти у найкращому преміальному комплексі країни? Ну, звісно, що найкращі. Ліфти в нашому Glacier Premium Apartments абсолютно безшумні, без машинного відділення компанії KONE Фінляндія. KONE – це фінська компанія, яка працює у більш ніж 100 країнах світу та є першою і єдиною компанією серед західних постачальників. Перш за все, це економія простору, адже все обладнання для ліфта поміщається безпосередньо в ліфтовій шахті. Окрім того, значна економія в витратах електроенергії, яка знижена на 30-50% порівняно з іншими ліфтами інших виробників. Відсутність вібрації та зайвого шуму, адже сучасні безредукторні двигуни відрізняються відсутністю шума та зайвої вібрації. Окрім того, безпека та надійність. Цей ліфт забезпечує безперебійну евакуацію людей та їх максимальну безпеку на випадок будь-яких форс-мажорних обставин. Також точність зупинки. Безредукторна система забезпечує мінімальний перепад, якого майже не видно між підлогою ліфта та поверхом. А ще компанія Glacier Premium Apartments пильнує екологічність. Отже, ліфти наші не використовують машинного масла і є повністю екологічними. І чи варто наголошувати на тому, що окрім основних переваг цих ліфтів, вони ще є і дуже красивими, і естетичними, що дуже важливо для преміум сегменту. Ці ліфти вважаються одними з найкращих та найбезпечніших в світі. А зараз, такі часи, які ми живемо, це безцінно.